Розумна обачність – це мистецтво уникати непотрібних ризиків. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Франц Райхельт був австрійцем за походженням, але жив у Франції як кравець і піонер парашутної справи, який розробив новий парашут, призначений для носіння на собі. Після тривалих переговорів із місцевою поліцією Рейхельд отримав дозвіл провести випробувальні скидання манекенів із парашутом з Ейфелевої вежі в Парижі. Однак у неділю, 4 лютого 1912 року, він прибув на вежу о 7 ранку і оголосив, що замість очікуваного експерименту він сам стрибне з неї. Глибоко схвильовані його друзі та глядачі намагалися відмовити його від цього наміру, але він не змінив свого рішення. На запитання про використання страхувального каната чи інших заходів безпеки він відповів: «Я хочу випробувати експеримент сам і без хитрощів, адже хочу довести вартість свого винаходу». Перша спроба Райхельта піднятися на другий поверх вежі була заблокована охоронцем, який раніше бачив невдалі випробування з манекенами. Проте, зрештою, проблему вирішили, і він разом із двома друзями та кінооператором піднявся на другий поверх трохи більше, ніж 57 метрів над землею. Рейхельд був упевнений, що для розкриття парашута йому потрібно лише розвести руки у формі хреста. О 8:22 ранку у присутності близько 30 журналістів і цікавих людей він за допомогою друзів налаштував апарат, перевірив напрямок вітру, вагався близько 40 секунд, а потім стрибнув. Його напіврозкритий парашут одразу обмотався навколо тіла, і він врізався в крижану землю біля підніжжя вежі. Розтин показав, що він зазнав смертельного серцевого нападу незадовго до удару об землю. Це був трагічний кінець так званого літучого кравця. Є багато мудрості в наступних словах, зазвичай приписуваних Роні Олдхему. Досконалість – це результат того, що ти турбуєшся більше, ніж інші вважають розумним, ризикуєш більше, ніж інші вважають безпечним, мрієш більше, ніж інші вважають практичним, і очікуєш більше, ніж інші вважають можливим.
Однак ідею ризикувати більше, ніж інші вважають безпечним, варто обмірковувати обережно. Іноді ризик може бути найкращим вибором, але не завжди. Можливо, ми повинні уважніше прислухатися до порад і застережень тих, хто вже знає шлях, яким ми лише починаємо іти. Премудрий Соломон свого часу сказав: «Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі і зазнають шкоди». Мудра людина уважно спостерігає за обставинами, оцінює можливі ризики та вживає заходів, щоби уникнути небезпеки. Мудрість проявляється як здатність передбачати наслідки своїх дій і уникати ситуації, які можуть призвести до шкоди. Це заклик до обачності, розсудливості та розумного планування. Мудра людина знає, коли час діяти, а коли уникати загрозливої ситуації, щоби зберегти себе і своїх близьких. Це також можна розглядати як знак покори, коли людина визнає свої обмеження і шукає захисту в Божій мудрості та силі. Легковажні люди ігнорують небезпеку, часто через самовпевненість, необачність чи відсутність досвіду. Вони не бажають слухати застереження чи розглядати можливі наслідки своїх дій. У результаті необачність часто призводить до болючих наслідків, які стають уроком про важливість обачності. Важливо зупинитися, подумати і оцінити, чи не рухаємося ми наосліп у небезпечну ситуацію. Необхідно проявляти обачність у стосунках, фінансових рішеннях, духовному житті та повсякденних справах. Водночас це нагадування про потребу шукати Божої мудрості, яка допомагає передбачити небезпеку і знайти правильний шлях. Будемо молитися про те, щоб Господь навчив нас бути мудрими та розважливими, помічати небезпеку і знаходити захист у Його присутності. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за важливі застереження. Допоможи нам бути завжди пильними і обачними і чинити належним чином у нашому житті, перш за все, зваживши, що нас очікує. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви вирішуєте ризикувати, завжди робіть це в межах Божого плану і ніколи за його межами.